Так, зараз інформацію. Точно, так?
Да. Тут і, і тут написати, всі підписи я запрошую.
Да. Так, не, е, да. Неоніла Миколаївна, будь ласка.
Неоніла Миколаївна.
Ми вас вітаємо. За презентацію середній бал одна ціла сімдесят п'ять сотих. Загальний бал за конкурс сьогоднішній три цілих сімдесят п'ять сотих. Тому рішенням нашої конкурсної комісії ми вважаємо вас переможцем конкурсного відбору на посаду директора Одеського ліцею номер сімнадцять. Вітаємо!
Дякую, шановні члени.
Вітаємо! Вітаємо! Ви дуже нервувалися, це було видно.
Дякую.
Ознайомтеся, будь ласка. Якщо вам зауваження, пропозиція є? Ні. Як ми пишемо, Ірина Миколаївна?
Оз- Ознайомлена, заперечень, зауважень не маю, дата, підпис.
Так, так. Підпис і розшифровка.
Да, прізвище, ім'я.
Да, Неоніла Староманцева. Вітаємо ще раз.
Дякую. Дякуємо вас, вітаємо вас.
Дякую, колеги. Дякую за роботу.